Боже, у нас нарешті був дощ. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Мокро. Я вже з роботи виходжу. Боже, правда, яка красота! Дощ пішов. Ми, коротше, розпаковували коробки і чуємо, що почалась така злива. У нас е, е, є така двері, як знаєте, в гаражі. Коли до нас вантажівка приїжджає, ця двері відчиняється, і ми е, розвантажуємо коробки і все інше. І, коротше, у нас е, двоє людей стояли там, е, коробки розгрібали, і <laughs> каже, що дощ прям на них вже е, прискав. Така злива була. Ну, це класно, я хотіла, бо вчора то щось там крапало, крапало, щось там е, блискавка була повсюди, але у нас нічого не було. Ну, такого, щоб е, що от дощ. Три краплі — це не дощ. І коли я їхала на роботу, було вісімдесят з чимось градусів. Ну, дуже тепло. Ну, двадцять вісім Цельсія, може, щось таке. Душно. І а, блискавка повсюди. Я кажу, та ну буде дощ той чи ні? Зараз шістдесят дев'ять градусів, взагалі красота така, і все мокре. Слава Богу, моя травичка хоч попила водички, бо це просто капець. Дуже було спекотно, дуже прям у мене трава вся пересихає. Добре, їду додому, нас вигнали ще раніше сьогодні. <laughs> В дев'ять. В дев'ять нас вигнали. Так що їду додому. Ще цілий день попереду. Можна робити купу всього. Пішла. Ну, а я так їду по сусідству, бачу, що нормально так штормило. Щас подивимось, що у нас тут. Гілки, листя. Ну, тут ще не так погано, до цього я бачила на іншій вулиці. Воно ж два великих дерева. Треба перевірити. Боже, як класно пахне, така свіжість. Мокра трава, земля, клас. Трошечки, трошечки тут. Нормально, нічого страшного. І там трошки. Зато полило як! Бачите, як трава в мене вже плямами пішла. Клас. Свіжо. Боже, яка краса. Яка краса.
Так, в мене залишилося трошки тісто з минулого разу, як я робила пиріжки, я його просто в холодильник поставила. Сьогодні поставила, щоб воно підійнялося. Коротше, зробила пиріжки з яйцем, шинкою, халапіньо перцями і сиром. От так. Тільки що вийшли з духовки. От така краса.
I love how our fat cats are gone.
Oh, they're so uneven. There's supposed to be a certain amount of balls in each one. And some of them will be like.
Ми з Джулієтою приїхали в кав'ярню Євромарт. О, ще трубочки такі. Ковбаски. Рижик. Так, у Джулієти торт Прага. А у мене горішок і трубочка отака. І чайок гарячий. Джуліет каже, я, я, я в таку спеку чай гарячий не п'ю, вона п'є воду. От тут так гарненько.
Ми не дуже скуплялися, але трошечки взяли. Взяли ми о, насіння соняшне. Взяли, вже почали <laughs> гризти оці е, корочки з flavor, е, з, зі смаком бікону. Це зі смаком сметани з зеленню. І отакі макарошки. Все. Там ще була ковбаска домашня, але там дуже довго щось жіночка скуплялась. Я вирішила, що не треба, поки що не треба. Ну що, показую вам нашу підлогу. Ми вже закупили. Це е, повинно бути достатньо для цієї кімнати, для цієї кімнати і для е, зали гостиної. Але ми поки гостину не будемо робити, але я хочу, щоб було достатньо у нас, щоб однаково було. Це тканина, яка йде під підлогу. Це коли вона закінчується, така бордер. Ну, коротше, я, я не знаю, як це пояснити. Ну, коротше, ми закупили і, по ідеї, в суботу повинні працювати над підлогою.
Так, я замісила тісто на трубочки. Мене дівчина вчора в кав'ярні цій в Євромарті попросила зробити, каже, хочу подивитися на пробу, якщо піде. Ну, а мені що? Дякую, що замовили. Зараз це йде в холодильник на півгодини.
Так, я працюю над трубочками. Роблю трошечки іншим макаром. Отак. Мені просто, я думаю, що так буде легше знімати з паперу для випічки, ніж <clears throat> просто з фольги. Коротше, я вирішила все ж таки випікати з фольгою, але з папіром теж, тому що дуже тісто якесь, ну, тяжке і міняє форму. А фольга допомагає зберігати форму.
І от такі трубочки у нас виходять дуже легко. Буду завжди так робити. А то завжди я хвилювалася, що вони кришилися в руках, коли я фольгу знімала.
Так, ми їдемо до басейну. Коротше, діти вже чекали, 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 чекали. Я кажу, як Ольга звільниться, тоді ми підемо. Бо я хочу з Ольгою там бути. А, що хотіла? А везу їй щавель. Вона узнала, що дізналася, що в мене є щавель. Каже: "Марина, я теж хочу". <laughs> Люди сумують за зеленим борщем в, в Америці. Так що гречка і щавель. Що ще таке, що у нас, ну, в Америці, ну, ненормально так, не, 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 люди не шукають, американці не дуже використовують. Ми це шукаємо, так що везу їй щавель.
Коротше, пиріжки коло басейну. У Тім, е, Тимур, наш самий великий друг, проміняв нас на, е, на людей постарше. <laughs> Чашик. Чашик намагався мене прискати, бо я вже помочилася. Але там ну, чоловік, він з ним грає. Коротше, перенесла я три сосиски, у мене вдома було. Що я каже: "Мама, візьми сосиски, які у нас є. Я хочу на грилі", так що зараз її погрілю. І пиріжки я принесла. Ми дорослі їм. А, ну вже бачили.
What? We have hot dogs and cucumbers. That's it. <laughs> Oh gosh. Give her fork.
Yeah, I still need to finish that book.
Це зараз прям, ну, от найкраща погода. Оце в тіньочку, після сіми коло басейну. Оце те, що треба. Все до цього це нетерпимо.
Коротше, я вже висохла. Оля мене загітірувала знову намочитися. Намочилася. Зараз ми е, підемо до Ольги на годинку.
Ми дегустуємо такі котлетки з, кури, з куриного фаршу і зукіні. Цукіні.
З кабачком.
З кабачком. Окей. Прикольно так. Я ніколи з кабачком котлети не їла, такі прикольні.
Так, ми вже вдома. Трубочки я заповнила. Зараз останній крок. There you go.
Так. Ну, отак, двадцять трубочок.
З Джашиком йдемо до лікаря на перевірку щорічну. Він трошки хвилюється, я не впевнена, чи будуть там е- уколи чи ні.
Подивимось.
Так, ми закінчили з лікарем. Ви знаєте, дуже пишаюся моїм, моїм сміливим хлопчиком. Бо сьогодні у нас все ж таки було щеплення. І е, взагалі вдома я йому сказала, ми підемо сьогодні до лікаря на перевірку. Кажу, тебе перевірять, який ти великий, який ти високий, який, як ти ростеш, перевірять твої вушки, носик, ротик, коротше, все. А він каже, а буде щеплення? Я кажу, я не знаю, чесно кажу, я, я не впевнена. Можливо, але я, я, я впевнена, що ти, що ти це витримаєш. Але це болить. Я кажу, так, але дуже швиденько, і, і потім ти, в тебе буде цукерка. Yes, baby. Well, hold on. Um, і потім, коли ми прийшли, його перевірили, і мені натякнули, що треба зробити щеплення. І лікар пішов і каже, що медсестра скоро повернеться, і я тоді його підвела і кажу, Джашик, в тебе повинно бути щеплення. Він так... Але кажу, якщо ти хочеш, ти можеш сидіти у мами, ти можеш обрати, яку ножку ти хочеш тебе, щоб покололи, або ручку. І я тебе буду тримати, і я буду тут, і не, не, не хвилюйся, це буде дуже швидко. І ви знаєте, він так себе добре поводив. Він чекав, ну, трошки нервував, але він почекав, він показав, яку ножку він хоче, вони швиденько все зробили, ми йому сказали купу компліментів, він, ну, трошки ойкнув, а, але ми його засипали компліментами, як ми <laughs> їм пишаємось. Коротше, молодець, хлопчик дорослішає. Добре, їдемо додому. Коротше, ми подвинули маленьку канапу сюди. Зараз у нас отак, ой, щось, щось я проти світла. Отак виглядає. А, тому що до нас прийде мастер робити підлогу. Отак. Нам Бернардо порадив. І я вирішила, що краще, що краще не чекати на чоловіка, а краще хай робить мастер, щоб було вже зроблено. Джашик поставив стілець, щоб дивитися, як... Окей, don't be on the way, son.
Вже майже закінчила, ніфіга собі. А я в цей час роблю чахохбілі. Та-дам! Ну, це ще без, без плінтусів, будуть плінтуса нові, їх треба ще пофарбувати. Але дивіться, боже, нарешті, нарешті у нас поли. Нарешті у нас підлога. Та, Джаші, please don't do that. Okay, we need that. We need that. Stop it. Stop it. Вау. Він в захваті. <laughs> Він так, так е, зосереджено дивився, як вони все робили, він не відходив.
Upper requirements, and he he's we do the shop stuff mostly.
Так.
What?
Готово. Чохахбілі. М, який аромат. І підлога готова, і їжа готова.
You lost?
No, she already... Так. Ми дивимося, дивимося Remnant. Не знаю. Revenant. Коротше. Кіно, за який е, Леонардо Ді Капріо Оскара отримав. Я вже бачила, Зені дивилася, а Джуліет ще ні. Як по-нашому перевели, я не знаю.
Oh, for what is it? I don't even wanna know.
Мегас.
I mean.
А не видно на камері. Гарне небо там. А тут не дуже гарне.
Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч. І bye-bye.